Добре, коли вдома мир і злагода. Коли всі розуміють одне одного і підтримують. Коли дружно працюють і відпочивають. Але так буває не завжди. Час від часу в кожній родині трапляються сварки. І тоді стає дуже страшно. А раптом родина розвалиться, і тато більше не житиме з нами, або мама. Іноді батьки так голосно кричать і ображають одне одного, що хочеться кудись ховатися або й зовсім стати невидимкою. Що робити, коли вдома сварка? Навіть у міцних і дружних родинах часом трапляються сварки. Дорослі сваряться по-різному. Одні, назвемо їх крикунами, голосно лаються, гримаючи дверима. Інші – мовчуни, мовчки ображаються і подовгу не говорять одне з одним. Буває, що батьки ховають свої конфлікти, але дітям все одно помітно. Якими б не були сварки твоїх рідних, бачити і слухати їх дуже неприємно. Ти можеш відчувати страх, що батьки розсваряться назавжди, або розпач від того, що не можеш їх помирити. Ти можеш злитися на батьків або жаліти когось із них. Тобі може бути соромно перед однокласниками і сусідами. Що б ти не відчував, усі емоції нормальні. Важливо навчитися проявляти їх правильно. Навіть коли батьки сваряться через тебе, твоєї провини у цьому нема. Ти не зможеш допомогти у сварці. Батьки дорослі і самі з усім впораються. Чому ж батьки сваряться? У дорослому житті, як і в дитячому, трапляються труднощі. Проблеми на роботі, втома, поганий настрій. Деякі люди від цього стають дуже дратівливими.
От і спалахують. Іноді батьки не можуть дійти згоди в якомусь питанні. Як витратити гроші? Або куди поїхати на відпочинок? Адже ти теж іноді сваришся з друзями. Ти хочеш гратися в одну гру, а твій друг в іншу. Навіть у хороших і добрих людей виникають розбіжності у поглядах. Просто не всі вміють вирішувати суперечки спокійно і мудро. Та не думай, що коли батьки сваряться, вони обов'язково розійдуться. Під час сварки нитка любові натягується, та порватися вона не може. Батьки все одно люблять одне одного і тебе. Як би тобі не хотілося, друже, ти не зможеш допомогти батькам, коли вони сваряться. Зате можеш допомогти собі. Коли вдома сварка. Отже, що робити, якщо тобі дісталися батьки-крикуни? І час від часу вони люблять позмагатися в тому, хто голосніше крикне і болючіше образить одне одного. Відійди від них подалі і знайди собі заняття. Можеш намалювати картинку чи послухати музику. Байдуже, що ти робитимеш. Головне – відволіктися і заспокоїтися. Своїм втручанням ти зробиш тільки гірше. Пам'ятай, що слова, сказані у сварці, часто перебільшені. Якщо у гніві мама кричить «Я більше ніколи з тобою не говоритиму», а тато відповідає «Я взагалі піду з дому», вони навряд чи дійсно це зроблять. Після сварки дай батькам час охолонути, не діставай їх питаннями і постарайся не злити. Зараз вони вибухонебезпечні і можуть розпалитися від найменшої іскри. А якщо твої батьки мовчуни і під час сварок зазвичай граються у мовчанку, як діяти тоді? Заспокойся. Нічого поганого не відбувається. Уяви, що батьки просто встановлюють рекорд із найдовшого у світі мовчання. Тож не заважай їм, але простеж за тим, щоб не хитрували. Коли батьки раптом вирішать передати якусь інформацію через тебе, сміливо відмовляй, ніяких «перекажи мамі», «перекажи татові». От побачиш, довго вони так не витримають і скоро самі шукатимуть шляхи помиритися. Якщо батьки намагаються втягнути тебе у свій конфлікт, таке теж іноді буває, і починають скаржитися одне на одного, відповідай однаково: «Мамо і тату, я люблю вас обох. Ви для мене однаково важливі. Пам'ятай, що у сварці винні обоє. Важливо не займати нічию сторону, навіть якщо дуже хочеться. Обом типам батьків, і крикунам, і мовчунам, потрібна підтримка. Вони звичайні люди і не завжди можуть контролювати свої емоції. Ти можеш намалювати для них картинку, веселий смайлик або просто обійняти. Пам'ятай, що підтримувати треба обох батьків, навіть якщо тобі здається, що хтось із них винен більше. А ще неодмінно треба розказати батькам про свої почуття. Зроби це, коли вони заспокояться. Можеш поговорити з ними поодинці або влаштувати сімейну раду. Адже батьки часто навіть не здогадуються, що ти відчуваєш. Поділися з ними своїми страхами, переживаннями. Розкажи, як тобі хотілося плакати і залізти з головою під ковдру. Постарайся не звинувачувати батьків. Говори про себе. Мені страшно, коли ви кричите. Я хвилююсь, що сім'я розпадеться. Деякі діти, щоб помирити батьків, вирішують привернути до себе увагу. Можуть навмисно схопити двійку, побитися з сусідом або навіть із дому втекти. Нічого хорошого з таких хитрощів не виходить. По-перше, це небезпечно. А по-друге, розгнівані батьки сваряться ще більше. Є кращі способи допомогти батькам помиритися. Намалюй для них сімейні портрети або зроби колаж із фотографій. Знімки підбирай найчутливіші, такі, щоб батьки тільки раз глянули і одразу забули про сварку. А якщо хочеш остаточно їх розчулити, влаштуй вечір перегляду домашнього відео. Підбери найцікавіші ролики, влаштуй романтичну атмосферу, нехай сидять і згадують, а заразом і про свою поведінку подумають.
Важливо! Якщо сварки виходять за звичайні межі, якщо батьки ображають тебе і завдають фізичного болю, це ненормально. У жодному разі не можна мовчати. Навколо є багато дорослих, які можуть тобі допомогти. Ти можеш звернутися до бабусі чи дідуся, розказати вчителю чи шкільному психологу або іншому дорослому, якому ти довіряєш. Сварки, як хвороба, бувають у кожній родині. А щоб хвороба минала легше, треба вітамінізуватися, запасатися хорошими емоціями та спогадами. Тож проводьте разом якомога більше часу і даруйте одне одному прекрасні моменти.